Як ти казав до неї ти?
Не тихо!
Безсовісний! Безсовісний!
Що, що не зібрав той концерт? Що не концерт?
Для тебе зібрав.
Для мене?
Светр візьми.
Ти я і так знаю. Що, що?
А концерт комусь не подобається, так само, як і концерт.
А що ми не маємо права тут бути?
Я депутат, а ви що прийшли?
Ми, ми ті, які вибирали.
Як
Пообманював цілу громаду.
Ми не обманюємо, ми є жителі України.
Так само, як і я.
Я теж такий самий, як і Але
Так само, як і я. Не
Ми ті, які
треба
тикай.
голосували за вас.
поводитись і
Все, ми
А
відповідати за свої
маємо
то ваша дитина, ви її чмом обзиваєте?
слова, не хамити.
Спокійніше ведіть, спокійніше.
Я бачу, який ви спокійний мужчина, ви дуже врівноважений.
Спокійніше. Ви себе спокійніше. Що ви кричите?
Ви жінку ображаєте. Ну, а я у мене такий голос голосний. Як ви тихо говорите, а я голос.
Я вас ображаю, я вас ображаю.
Так, ви ображаєте і мене в тому числі.
Ви вже півгодини говорите саме.
Ви при, при першій можливості ви би так само і до мене сказали, і до другої, і іншої.
Ви далі кричите.
Я, я так кричу, щоб всі чули, розумієте?
Ви далі кричите.
І ви є.
Ви як себе люди ведуть.
Все, до побачення. Я бачу, як ви себе ведете.
Як ви себе вели перші? Ви жінку обізвали, що сказати.
А ви прийшли ззаді мене, мене що?
Що?
За мною слідкувати? Я прийшов на сесію.
За сесію, за сесію. Я, я вчу перше слово, яке обізвали жінку.
Я себе дуже нормально веду. Хлопці, я себе дуже нормально веду. А ви, а ви прийшли вже накручені. Ви, ви, ви прийшли себе накрученими.
Ми не накручуємо.
Прошу пана,
Все, йдіть, мужчина, йдіть, вже, йдіть.
А...
Що?
Ой, бля, рука! Мене рука!
Вийди, сука, вийди!
Що я? Що йому? Ти блядь, підер, блядь. Ти як він мене в'їбав, блядь, ти депутат йобаний, сраку голову, блядь, ходить. Ти, ти підарас, йоб твою. Покажи ще сраку, блядь, голову.
Ігор, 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 забери руки! Забери руки!
Доказательства. Що він показує, блядь? Дитина пішла до нього до сільської ради заяву, він набив дитину.
Ви вдарили жінку, ви вдарили жінку, де Хто? Вона його сама насила, що ти робиш? Як я стояв?
Він мене копнув в живіт!
Нахіра ви то робите? При свідках? Ні, ми, ми є на місці.
Ви уявляєте, ви уявляєте собі копнути молоду жінку? Там вдарило, як ви говорите? Кажу ще раз.